Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Щойно провів розмову з президентом Туреччини Ердоганом. Дуже змістовна розмова. Як і завжди, кожен день цього тижня ми використовуємо для активізації нашої міжнародної роботи, щоб цей рік вже від перших тижнів почав давати результати. Я подякував президенту за досягнутий рівень нашої співпраці в багатьох сферах, зокрема і в обороні. Ми маємо спільні проекти, вже успішні, і цього року ми мусимо зробити ще більше для посилення наших держав, наших народів. Багато в чому саме від українсько-турецької співпраці залежить і безпека у нашому регіоні, у Чорному морі та й глобально продовольча безпека. Я вдячний і президенту Ердогану особисто, і всій Туреччині за підтримку нашої роботи щодо морського експортного коридору з України. Станом на сьогодні, від початку роботи коридору, через нього вже проведено більше 14 мільйонів тонн вантажів. І це майже півтисячі суден. І дуже важливий результат і економічний, і безпековий, і геополітичний. Ми демонструємо, що можемо повертати безпеку нашому регіону попри всі існуючі загрози. Бачимо, як сила нашого партнерства додає сили усьому нашому регіону. Говорили сьогодні з президентом Ердоганом про нашу роботу щодо формули миру. Я поінформував про підготовку нової зустрічі на рівні радників, яка відбудеться у Давосі в січні. Запросив представника Туреччини, Турція підтвердила. І кожна країна своєю участю у спільній роботі зараз, роботою радників, згодом лідерів, демонструватиме, наскільки важливо, щоб міжнародне право запрацювало. Запрацювало на 100%, починаючи від статуту ООН, закінчуючи усіма іншими нормами, що гарантують повагу націям та територіальну цілісність державам. Окрема увага пункту формули миру щодо повернення усіх полонених та депортованих. Сьогодні я обговорив це із президентом Туреччини. Повернення українських дітей, які були викрадені росіянами. Повернення полонених і усіх тих, проти кого репресії на окупованій території, зокрема в Криму. Дуже важливо посередництво Туреччини, щоб можна було звільнити і кримських татар, і усіх інших, дорослих та дітей, воїнів та цивільних, які утримуються в російській неволі. Працюємо з усіма партнерами і для того, щоб цього місяця Україна отримала достатній обсяг оборонних пакетів. Зараз вже маємо черговий оборонний крок Німеччини для України. Це ракети для ППО, це артилерія калібр 155, а також інші необхідні речі. Дякую. Дуже вчасний пакет. Чекаємо таких кроків і від інших наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів.
Щоб і цієї зими, як минулої, російський терор ні у чому не міг виграти. Звичайно, я постійно на зв'язку з військовими, з нашими командувачами. Кожного дня, кожної ночі цього року нові жорсткі бойові зіткнення, найбільш інтенсивні бої: Авдіївка, Мар'їнський напрямок, Бахмутський, Лиманський, Куп'янський. Південь нашої держави, абсолютно героїчна робота наших воїнів, усіх сил оборони та безпеки, кожної бригади, яка на передовій, кожного підрозділу, усіх, хто працює на оборону, усіх, хто допомагає. І головний пріоритет нашої держави незмінно – дати все необхідне для захисту України та для наших активних дій: боєприпаси, дрони, техніка, особовий склад. Витримати цей рік значить витримати всю цю війну. Важливий час, багато в чому вирішальний. Дякую усім, хто це усвідомлює, хто допомагає державі ставати сильніше, а нашим воїнам мати можливість знищувати ворога. Дякую, хлопці, за влучність, дякую за стійкість, дякую усім, хто додає Україні міцності. Слава нашому народу, слава Україні!